У цих пані свято подвійне, адже у їх родині одразу двоє юнаків складають присягу на вірність народу України. Жінки кажуть, їх переповнює не лише почуття радості, але й відчуття тривоги, адже складна ситуація в країні змушує материнське серце хвилюватись іще більше.
Почуття різносторонні, тому що і радість переповнює, що діти досягли тої мети, якої хотіли, і тривога є, тому що на сьогоднішній день, в сьогоднішній час на Україні маємо такі великі переживання щодо всієї ситуації.
Тривога теж на душі в такі складні ситуації в нашій країні. І хотілося б, щоб наші діти захищали нашу країну тільки в мирний час, а не в такій ситуації, як зараз.
Кафедра військової підготовки на базі Академії Державної прикордонної служби існує вже не один рік. Тут готують молодших лейтенантів для Збройних сил України. Студенти цієї кафедри є студентами звичайних навчальних закладів. Це ті спудеї, котрі виявили бажання поєднати не лише цивільну професію, а й військову, а в майбутньому будувати свою кар'єру у силових структурах нашої держави.
Двохрічне навчання без відриву від їхнього навчання. Проходить навчання або вівторок для деяких взводів, або в четвер. Складають іспити, звичайно, як всі студенти, державний іспит в кінці навчання, і відповідно протоколи уходять в Міністерство оборони і їм присвоюють військове звання.
До прикладу, Вадим Мазур – юрист, а військову кафедру обрав через бажання в подальшому працювати в правоохоронних органах. Хлопець переконує, жодного разу не жалкував про свій вибір.
У мене взагалі професія <clears throat> юрист, а військова кафедра – це як додатково, тому що кожен чоловік має вміти захищати свою батьківщину, а зараз особливо це актуально в теперішній такий нелегкий для України час.
Підтримує Вадима і Назарій Поляков. Він вважає, що пройти військову службу необхідно кожному чоловікові. І незважаючи на той факт, що за освітою Назарій бухгалтер, він твердо вирішив долучитись до когорти військових. Навіть сьогодні, коли в Україні проводяться військові дії.
До армії йти не страшно. Страшно, коли дивишся на хлопців, які не хочуть іти. Хлопці, які хочуть іти, їм не страшно. Вони захищають свою батьківщину, захищають свою сім'ю, захищають своїх рідних.
Привітав молодших лейтенантів з їх святом заступник ректора Національної академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького Іван Катеринчук.
День складання військової присяги – це знаменний день, день у житті кожного із вас. Відтепер захищати нашу батьківщину, вірно і чесно служити в Збройних силах – це ваш священний обов'язок. Так сталося, що заключний етап вашої підготовки та складання військової присяги випав на складні часи чи долю нашої держави.
Після усіх репетицій, хвилювань та офіційних привітань молоді бійці урочисто склали присягу на вірність українському народові.
Сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок, накази командирів, неухильно додержуватись Конституції України та законів України, зберігати державну таємницю. Присягаю виконувати свої обов'язки в інтересах співвітчизників. Присягаю ніколи не зрадити українському народові.
Дарина Денисенко, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.